Фахівці Вінницької транспортної компанії мають розпочати технічну адаптацію цюрихського транспорту до українських норм. Перед введенням на лінії вагон отримає передні та задні повороти, стоп-сигнали, дзеркало заднього виду, ліве дзеркало, інформаційну систему та систему оплати проїзду. Крім того, вагон зі Швейцарії повинен пройти ряд юридичних процедур, зокрема, реєстрацію в інспекції електротранспорту. У департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради зазначають, що всі трамваї прибувають у Вінницю у задовільному стані, оскільки ще нещодавно вони експлуатувалися в Цюриху. Проте фахівці Вінницької транспортної компанії індивідуально перевіряють кожен вагон перед його введенням в експлуатацію, оскільки безпека пасажирів має велике значення.
Я впевнений, що ми будемо продовжувати таку співпрацю, адже в рамках меморандуму, який заключений між Швейцарською конфедерацією, транспортною компанією, Вінницькою міською радою, загалом має надійти близько шістдесяти восьми трамвайних вагонів Трам дві тисячі. І також ми зараз активно працюємо над адаптацією цих трамвайних вагонів в частині якраз низькополої вставки, бо розуміємо, що зараз доступність, доступність загалом і доступність громадського транспорту для людей з інвалідністю, для людей з дитячими візками – це є дуже важливо.